Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні виходить 24-та серія багатосерійного <clears throat> художнього фільму «Корінець із Санта-Барбара». В попередній серії ми з вами перебирали корінець банкнот номіналом 2 гривні, а сьогодні ми переберемо 3 корінця по 20 гривень. Банкноти не нові, бувші в обігу, потрьопані, але ось такими будемо перебирати. Тут ймовірність отримати цікаві номерки більша. Тож приступимо до перебору. І що у нас тут буде? Що нас чекає в цих трьох корінцях? Три вісімки. Була невеличка перерва. Остання серія Санта-Барбари була 23 лютого. Сьогодні вже 26, 3 дні не було, нічого не перебирав. Почалася ломка. Пішов в банк, наміняв. Так, 2016. Угу. О, нічого. 1984, але з місяцями проблема. 85 лютого або восьмий день 52 місяця. На жаль. На жаль, не підійде. Їдемо далі. Так, їдемо далі, їдемо далі. Їдемо, їдемо, хто куди в дорозі, крутим спогади. Так. Що воно? Фокусировка вічно щось. Так, 2005. Так, 2005 ця серія, мені здається, потрібна. Так. Три одинички. 62, 92. Так, що тут 4 вісімки. Нічого не зростеться цікавого. Три одинички. Так.
860, 612, нічого. <clears throat> Нічого, нічого. 293. Три дев'яточки. 4 одинички. 2016 рік, уже дві старого зразка. Так, 46, 43, щось, коротше, набор цифр. Так, що робити, щоб воно це не пригало? Ніхто не знає. Фокус цей постійно не потрапляв в аут. Три трієчки. Три четвірки. Нічого, тут щось нулів багато. Раз, два, три, чотири нулі. Да? 0, 50, 46, 2 нулі. Так, і що? На жаль, на жаль, на жаль, нічого цікавого. Дві банкноти старого зразка. Одна з яких мені потрібна. Так, переходимо до наступного корінчика. <clears throat> Так, Круз Кастільо казав, що тут має бути щось цікаве. Так. Цифри, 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 цифри. Старого зразка одна. О, здрасте. 151. Що тут? 4 п'ятірочки, да? 5. Угу.
Що тут три вісімки? Так хочеться перетягнути цей телефон. Що йому тут не вистачає? Що він втрачає фокус. Чин-чин-чин-чин. Що у нас тут? А у нас тут нічого поки що немає. <clears throat> Так, 877. О, а ну, не, теж не вийде. 1955, але з місяцями проблем. 7,26, 72, 6, 72 червня. Нема такого. На жаль. На жаль. 737, 99, 2 0. Три дев'яточки. Так, друга старого зразка. О, дивіться, знову рік народження, але з місяцями. 87 лютого. Мазафака. На жаль. Так, 517, 60. Так, це що тут? Нічого. Нічого цікавого. На жаль. Три трієчки. Що це вони тут? 225, нічого тут. 1092. 77, 00, 189. Так. Так, що тут? 4 трієчки. Нічого.
Так, друга пачка <clears throat> нам Крус Кастільйо обманув. Нічого цікавого немає. Їдемо далі. А тут CC Кепфел казав, що щось має бути в третій. 280, 62, 88. Так. Так, що у нас тут? 4 сімки. 4 сімочки. 3 вісімки. Що тут нічого? Угу. Їдемо далі. Три сімки. І тут три сімки є в номері. О, дивіться, знову 1990 рік, але 79 травня, блядь. А ну блін. Що таке не везе і як з ним боротися? Так, 4, 4, 3, 3, 942. О, тут там три одинички. Але нічого такого. 32-й. Азія, ну три топора. Так, нічого поки що. Так. Старого зразка одна. Три одинички. 302, 06. Так, щось ця наша серія дуже така нецікава на події. Але я не розчаровуюсь. Все ще попереду.
Пиу-пиу-пиу-пиу. Ой, блін. 332. 1934, 27 квітня. 27 квітня 1934, але це дуже старий рік. Не буду я такий відкладати. 440, 27, 57. Все. От така ніяка серія. Ну, взагалі виходить нічого. Просто якби то, що ця серія мені потрібна, КР, так, пустота. Дякую за увагу, друзі, хто <clears throat> був зі мною, нудився зі мною. До нових зустрічей в ефірі. Сподіваюся, в наступній серії я знайду обов'язково якийсь цікавий номерок. Дякую за увагу.